Вітаю вас, мої дорогі, цього вечора. Питання прекрасне, але я вже на нього колись давав відео. Ну, я вирішив, що дам ще раз. Просто я поважаю лінь інших людей, які не хочуть йти на мої соціальні мережі і там знайти відповіді, які вони там вже є. Ну, з поваги до вас, мої любі, і розуміючи, що це питання може бути цікаве іншим, я розкажу сьогодні, як утворюється, ще раз розкажу, як природу місць сили, які бувають місця сили, як вони утворюються. Отже, але я нагадаю про те, що 27 травня ви можете зі мною пройти, і ще є місця вільні на перший ступінь академії, 31-го другий ступінь і 17 червня третій ступінь академії. Запрошую. Отже, мої любі, місця сили. Вони дійсно є різні, якщо подивитись на нашу планету збоку, з точки зору місць сили, вони утворюють досить гармонійну енергетичну сітку, де-інде трикутниками, де інше більш складними фігурами, але вони укладаються, аби ми взяли, знаєте, сітку різної величини з вічком, тобто більше, менше, більше, більше, більше. Отже, є місця сили місцевого значення, тобто якийсь струмочок, якесь джерельце, якийсь горб, він, звісно, може являтися місцем сили, може не являтися. Річечка, озеро, криниця. І є, звісно, природні місця сили, які утворюються саме вузлами цих сіток, які природньо покривають всю планету. Це природні місця сили, які балансують гармонійно і розподіляють різні енергії по планеті, надаючи змогу нам підпитуватись цими енергіями. Отже, будь ласка, Можете знаходити ці місця сили, там працювати, займатися медитаціями, молитвами і таке інше. І є ті місця сили, де що створили люди. На превеликий жаль, менше з цих місць є намоленими. Це місця моління, інколи це місця, де збиралися спокон віків цілі села, містечка, і проводили свої обряди, проводили свої ритуали, проводили молитви, проводили свята, і водили хороводи, палили ватру, святкували і різні природні свята, там Різдво, Івана Купала і таке інше. І ці місця стали місцями сили для цього містечка, для цього села, створено людьми, і воно, скорше за все, працює вам в плюс. І робота на цих місцях теж дасть вам, принесе користь. Але є і місця сили, створені людьми по-іншому. Храми являються теж місцями сили, але часто храми утворювались на початку жертвоприношення і кровавого жертвоприношення. Тому тут треба теж обережно до цього ставитись. Древні вівтарі, печери, створені людьми, теж являються інколи монастирі, являються місцями сили. А тим також місцем сили може бути тюрма, але з мінусом. Місцем сили може бути анатомічний театр, морг може бути місцем сили некротичної, може бути місце вбивства, місце катастрофи, аварії, цвинтар. Може бути теж, може бути, але з поле битви. І зараз у нас місце сили, на превеликий жаль, більше частини країни, але місце сили від слова мінус. І це місце сили поширюється, на превеликий жаль, рясно поливається кров'ю, і прийдеться потім нам ці місця нейтралізувати. Тому місця сили утворюються або природнім шляхом за рахунок переплетіння вузлів енергетичних сіток, або ті, що утворилися завдяки діяльності людини. Отже, тому на місцях сили інколи утворених людиною живуть фантоми. Наприклад, на Лисій горі в Києві ми, на превеликий жаль, спостерігали велетенську кількість душ. Добре, що нам удалося створити портали і пустити їх висвободивши і надавши свободу. Так само анатомічний театр в Києві теж ми звільнили велетенську кількість з тих душ, що там опечатали. Тому треба бути обережними з місцями сили, створеними людьми. Це може бути пам'ятник, це може бути будь-яка діяльність людини, яка несе енергетичні сліди. Особливо з цвинтарями треба бути обережним. Я бачив і спостерігав досить тривалий час на трасі, яка пройшла через цвинтар. Не очистили місце, кожного тижня аварія. Потужна аварія. Не просто аварія, а аварія-аварія. Отже, два типи, по великому рахунку, місць сили. Діяльність людини, або позитивна, або негативна, і природне утворення місць сили, яке створені за законами Всесвіту. Вони розподіляються і по функції Фібоначчі, і іншим чином, і по квітки життя вони розташовані на планеті, малюють і сім'я життя, і інші сакральні фігури утворюють ці місця сили, їх географія. Так ми відпрацьовували золотий трикутник Карпат, а потім нам дали камінчик, який став картою, путеводною картою для цього. Отже, природа підказує і веде нас. Нам ідуть підказки. Не на всіх місцях сили треба бувати, і взагалі треба відчути, чи треба бути нам на тих місцях сили. Зараз відпрацьовувала наша академія, дякую Ірині і Віталію, місця сили, концтабори на території Польщі, очищаючи їх від страждань. І це була необхідна робота на часі. І, на превеликий жаль, що наші колеги-езотерики не переймаються очищенням і гармонізацією місць сили. Отже, мої любі, питання, відповідь на нього дуже проста. Природнім шляхом і завдяки діяльності людства. Отже, обіймаю, я відповів на ваше запитання. Запитуйте, коли питання масштабні, я буду писати на них відео.
Дякую. Дякую, що були цей вечір теж з нами, були разом. Не забувайте про те, що ми збираємо на дрони для ЗСУ. Не забувайте про можливість пройти марафон, про можливість пройти марафон по фінансам, по парі, по здоров'ю. І також не забувайте про перший ступінь, другий і третій. Вже є дати на всі ступені академії. Проводжу ступені знову я. Обіймаю серцем. З вами був ваш майстер Овен Стефан. І цього вечора і я дякую вам за те, що ми разом.